Всім привіт! Пропоную поговорити про газовий обігрівач Tramp UTRG-037 і відповісти на найпоширеніші питання. Перше питання. Як обрати цанговий балон? А дуже просто. Необхідно шукати цанговий балон міжнародного зразка. Такі балони зазвичай виготовлені у Кореї, Європі або Туреччині. Балони, виготовлені в Україні, не підходять для газових обігрівачів Tramp. Чому? По-перше, газовий балон, виготовлений в Україні, має іншу форму, і він сюди не стає. По-друге, може не підходити газова суміш і банально забити форсунку, і обігрівач перестане працювати. Друге питання. Наскільки вистачає цангового балону? Дивіться, максимальна витрата газу 90 грамів на годину. Відповідно, такого балону вистачить десь там на 2,5 години. Третє питання. Чи можна під'єднувати оцей обігрівач до побутового або дачного газового балону? Ні, не можна. Четверте питання. Чи можна використовувати обігрівач оцей як плиту? Теж не можна. І п'яте, останнє питання. Як запалити цей обігрівач? Зараз ми це з вами зробимо. На балоні є направляючий. Вставляємо балон. Важіль фіксації балону. Опускаємо його. Тягнемо кільце і крутимо ручку подачі газу проти годинникової стрілки. У кінці спрацює п'єзоелемент. Обігрівач працює. Можемо відрегулювати напрям потоку повітря, як нам необхідно. Для зупинки роботи крутимо ручку подачі газу за годинниковою стрілкою. Потім піднімаємо важіль фіксації балону, дістаємо газовий балон. Заходи безпеки або чого не можна робити з газовими обігрівачами. Перший найважливіший пункт. Якщо використовуємо обігрівач у приміщеннях, то необхідно забезпечити добру вентиляцію, щоб не вчадіти від продуктів горіння. Друге. Не накриваємо обігрівачі, щоб це не призвело до їх перегріву. Третє. Не сушимо одяг біля обігрівачів, щоб це не призвело до пожежі. І четверте. Не торкаємося оцих залізних розпечених частин. І, звісно, не підпускаємо дітей, якщо обігрівач працює. Бережіть себе, друзі.